Вітаю на каналі! У нас серпень місяць і ми завершуємо відкачку меду. Е, завтра плануємо ставити полоски. Сьогодні ще докачаємося і завтра, не відкладаючи навіть і дня, терміново ставимо смужки. В цьому році все ж таки вирішили спробувати китайські смужки Manhao Pro на флувалінаті. Досить такі різні відгуки про них є в інтернеті, але з знайомих, хто ним користувався, то ну, ніяких негативних відгуків нема, виключно позитивні. Тому все-таки вирішили поставити їх і плануємо через два тижні ще поставити варофлу додатково. Тобто два тижні попрацюють вони і потім варофлу. Е, в загальному ми ще в цьому році, хто слідкує за каналом, ставили е, серветки з гліцерин плюс щавелева кислота. Це десь пройшло близько двох місяців, як ми їх ставили, і до сих пір вони знаходяться в сім'ях. По серветках можна сказати е, такий підсумок, що спочатку е, жодної користі і ефекту візуального від них не було, оскільки ну, кліща помічено не було. Але перед цим ми робили е, сім'ї, які колишні виховательки, вони без розплоду ставили смужки, то е, кліща і в тих сім'ях теж не було. Тобто пасіка в цілому була не закліщована. І, але серветки залишалися в сім'ях. То ось зараз вже ми відкачуємо соняшник, і вже візуально помітно на кожній другій сім'ї на серветках там один, там два кліща. Тобто вони все ж таки працюють і певну кількість кліща вони знімають. Тому ми даний метод беремо собі на озброєння і плануємо наступні роки його використовувати, оскільки під час сезону зменшувати закліщованість це дуже важливо. І він досить бюджетний і дієвий спосіб. Так, зараз розпакую, оскільки сам в руках отакі китайські смужки ніколи не тримав, навіть цікаво, які вони. Ага. Де вони? Дві коробочки, два пакетика, інструкція є, до речі.
Зараз ми з нею ознайомимося, оскільки в інтернеті ходить навіть серія, реєстраційний номер препарату. Цікаво, на Улі Індо замовляв, досить гарна ціна в них була на той час, там триста п'ятдесят п'ять гривень. Тобто вартість там на одну сім'ю, тут на вісімдесят, ну, сорок полосок, якщо пополам, там менше п'яти гривень на одну сім'ю. Оскільки є відгуки, що вони липкі і потрібен певний час, так, дійсно вони ось липкі. І смужечки певний час все ж таки потрібно буде дістати, щоб вони підсохли. Ну, так, відчувається, прям прилипає. Зараз ми візьмемо декілька смужечок, їх положимо, щоб вони трошки підсохли. І потім з вами поставимо в контрольні сім'ї. І подивимось, як реагують бджоли на них, і, відповідно, чи буде сипатись кліщ. Навіть вони склеїлись трошки між собою. Ну, досить цікаво, як вони працюють. Я думаю, більшість відгуків негативних про ці смужки, оскільки їх, можливо, по старій звичці та ставлять по дві смужки в сім'ю. А взагалі на сім'ю потрібна половинка від даної смужки. Тобто це упаковка на вісімдесят сімей. Але їх потрібно ставити двічі. Тобто раз поставили і через два тижні повторили. Але ми поставимо на другий раз варофлу. І змінимо діючу речовину і побачимо, наскільки дієві ці смужки. І разом з вами поставимо дані смужки. Трошки пройшло часу, вони вже підсохли. І приберемо серветки, щоб мати впевненість, що це, якщо щось і посипеться, то від смужок. Так. Половинку смужечки. Хоча в інструкції написано на сильну сім'ю дві половинки. Ну, ми все ж таки ризикувати не будемо, орієнтуємось, щоб нам тут був розплід.
Сама, сам розмір смужки, звичайно, викликає певні питання, оскільки препарат вже ж контактної дії. І розмір, з чим бджола буде контактувати, досить таки невеликий. І для тесту ми поставимо змазаний контрольний папір. Задвигаємо максимально, щоб перекрило ділянку там, де стоїть смужка. Ось так. І тепер воно найближчими годинами вже проявиться, якщо щось не так з смужками. Але контроль проведемо вже завтра. Контроль, чи посипався кліщ. Чому вирішили ми в загальному два рази, в два етапи ставити смужки? Оскільки розплід в цьому році з'явився дещо раніше, і період для розвитку кліща він збільшився. І додатково, буквально позавчора, ми відбирали на іншому точку мед, і на протязі дня тричі над нами пролітали такі ройки. Тобто, ну, почалися певні зльоти вже. І навіть якщо ми більш-менш розуміємо, що в нас закліщованість невеликий відсоток, то є сусідні пасіки, в яких ми не можемо бути впевнені. Яка там ситуація, ми не знаємо. Теж прибираємо. Так, ставимо смужку. Навіть сюди поставимо, наверное, щоб наш листочок вистачило його, щоб перекрити той простір. І підсунемо.
Максимально не хоче. Ми можемо і трошки залізти до них і підсунути. Він зігнувся. Щось йде не по плану. Ця рамочка впала. О, підсунули аж під смужечку. І прикриваємо. Лежаки ми поставили папір, змазаний вазелином. Виключно, що побачити може, чи відбувається осип бджоли. А і ще два вуличка многокорпусних теж поставимо, вже там задвижки. Кліщ просипеться через них, якщо буде. Це прибираємо. Уже вони своє відпрацювали. Так, і ставимо сюди половинку смужечки. І разом з вами потім подивимось результати. Досить таки цікаво, оскільки ну, не користувалися даними, даними смужками. І поставимо ще сусідню сім'ю. Теж приберемо серветку.
І поставимо смужечки. Цікавий матеріал такий. Все. І включимось на наступну добу. Ранок наступного дня, і ми перевіримо. Подивимось наші контрольні листи. Що там з кліщем? Ну так, візуально по бджолі, то реакції сім'ї на смужки не було. Дещо засовував, потім підвигав рамочку. Молода бджола, яка видно, що вона тільки-тільки вийшла з ячеєк, і вона посипалась. Ну, сказати, що багато, то ні, але все одно вона є. Кліщ бачу один. Ось. Одненький. Бджола рухається, ось другий кліщ, третій, чотири. Ага, ось п'ять, шість. Шість кліщів і. Хм. І ось такий результат. Ну, є навіть воно три бджілки, три, чотири, п'ять. Посипалося так. Можливо, довше потрібно витримати було їх у відкритому стані, щоб вони краще підсохли. Або не експериментувати та від них відмовлятися. Зараз подивимося наступний.
Вулик. Так, лист залишимо тут. Ну, кліщ сипеться, але й молода бджола частково. Можливо, це та бджола, яка була, знаходилася саме безпосередньо розплід біля смужки. Так. Подивимось тут. Ось. Щоб зручніше було діставати. Ну, висновки будете робити самі, але ми наочно показали так, як воно є. Частковий осип все ж таки відбувся. А у даній сім'ї дві бджоли. Це ця бджола, що посипалась, коли я рамочку віддвигав. Це її тут не мало бути. А дві бджілки якби небагато, а кліща багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ну, близько двадцяти штук. Так. Близько двадцяти кліща і дві бджілки. Ну, по бджолі тут краще. Ну, я думаю, ми все ж таки зараз ці смужки розпакуємо, залишимо в ємності відкриті, щоб вони довше постояли, підсохли, і потім поставимо на всі, на, ну, решту пасіки. Подивимось зараз задвижки в багатокорпусних вуликах. Так, дістанемо задвижки. Що ми тут побачимо? Правда, бігають мурашки. Вони могли щось і прибрати, з'їсти, але один, два, два на краю тут. Помітно. Три бджілки на льоточку. В сусідньому бджіл на льоточку нема.
Так, тут більше кліща бачу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ну тут двадцять п'ять до тридцяти. Ось такі то підсумки. Ну, все ж таки питання до даних смужок залишаються. Кліщ від них сипеться однозначно, але все ж таки ми їх зараз відкриємо ємність, щоб вони краще підсохли. І потім вже будемо приймати рішення стосовно. Все ж таки певний ефект на бджолу, скоріш за все, на ту, яка безпосередньо виходить біля смужок, вони мають. І е, ну, такої осипи бджіл від тих смужок, які ми ставили до цього, все ж таки не було. Були там одна-дві бджілки, але там більше десятка, то такого не було. Все, висновки робіть самі. Відповідальність ваша, якими препаратами користуватися на пасіці. А від вас очікую лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока.